Сьогодні в Межівській громаді було підведені підсумки навчального року, навчального року двадцять чотири двадцять п'ять. Ми з острахом розпочинали цей рік, не розуміючи, як, як ми його будемо закінчувати. Але підводимо підсумки. Підводимо підсумки, нагороджуючи дітей, які закінчили навчання з відзнакою.
Хуторянська Катерина, навчальний заклад Райпільський ліцей.
Калетник Маргарита, учениця одинадцятого класу, випускниця, учениця Володимирського ліцею.
Угу. Так.
Кий Богдан, Межівського ліцею номер один.
М. Сум є е, за школою?
Ну, справді ні.
Я, чесно, буду сумувати, напевно, за своїми друзями, за моментами в школі, а не за самим навчанням, скажімо так.
Важко. Я хотіла би ще залишитися, мабуть, на год, на один рік, тому що всі роз'їхалися з Райпільського ліцею, нікого не залишилося. Я б хотіла свій випускний, але його не буде, бо нікого немає.
Які твої улюблені предмети були в школі?
Е, образотворче мистецтво, математика і трудове навчання.
Фізкультура була улюбленим. <laughs> Просто в нас дуже часто грали в волейбол, а я дуже люблю волейбол, тому я бігла на уроки фізкультури тільки з радістю.
Теж фізкультура, ну, з такого алгебру, напевно, любила.
А не любив найбільше?
Та нема такого.
Вчителів ображати не будемо, тому що, ну, просто вчителі хороші, предмет поганий, скажімо так.
Всі всі.
Не, по-, ну, не пода-, не подобається просто.
<laughs> Ким мрієш стати? Які в які?
Дизайнером, мабуть.
Ух ти. А де навчатись?
Е, думав пої- поїхати в Ужгород.
Я б хотіла на правознавство.
Хотіла б вступити на маркетолога якогось, ось, кудись, ну, в Київ, напевно.
Про що сьогодні а взагалі мріють е, е, випускники України?
Я думаю, як і всі українці, щоб закінчилась війна і реалізувати якось себе в житті, правильно вийти на правильну дорогу.
Щоб закінчилась швидше війна і всі жили мирно, і щоб наступні випускники змогли спокійно святкувати свої випускні не в бомбосховищах, а на вулиці з музикою, з фанфарами якимись.
Хотіла, щоб і ми всі однокласники зустрілися разом, теж в одній школі рідній, і то теж відсвяткувати знову свій випускний.